Наталія Воробей. Яка печаль у цілім світі. Яка печаль у цілім світі, настало горе і біда, бо всі ми гордо понеслися, бо була гордість і пиха. Давайте знімемо корони і станемо розумними людьми. Без заздрості, ненависті й злості будем усміхатися завжди. А краще щиро помолімся за світ, родину лікарів. І будемо ми всі здорові, лиш пануватиме тут мир. Бо тільки Божа тут надія, що дальше нас в життя веде. Ми віримо, що Бог нас не покине, а щиро руку простягне. Давайте ми душевно помолімся, і ця біда від нас піде, а буде тут любов і радість, і милосердя в серцях заживе.